Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
За добу ударів по місту Харків не зафіксовано. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 20 населених пунктів Харківщини: Синьківка, Петропавлівка, Кислівка, Піщане та інші. Авіаційних обстрілів зазнали населені пункти Золочів, Веселе, Волохівка, Глушківка, Колісниківка, Берестове. О 22:30 в Ізюмському районі Борівської територіальної громади в селі Борова влучання кабом у недіючу адміністративну будівлю підприємства. Також пошкоджені адмінбудівлі суду, пенсійного фонду, бібліотеки та приватні будинки. О 22:20 окупанти повторно вдарили кабом по центральній частині селища міського типу Золочів Богодухівського району. Пошкоджені два приватні будинки. О 21:00 в селищі міського типу Козача Лопань Харківського району внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджені два приватні будинки. О 15:00 відбувся обстріл з реактивної системи залпового вогню міста Вовчанськ, внаслідок чого пошкоджені три житлові будинки та автомобіль. О 14:00 окупанти обстріляли селище міського типу Золочів Богодухівського району керованою авіабомбою. Влучили у будівлю Укрпошти. 57-річна жінка та 49-річний чоловік із акубаротравмами доставлені до медичного закладу. О 9:30 у місті Куп'янськ відбувся обстріл кабом. Пошкоджені житловий будинок, автомобіль. 16 квітня о 8:20 у Куп'янському районі Курилівської територіальної громади в селі Колісниківка внаслідок ворожого обстрілу ФАБом пошкоджені 8 приватних будинків, 5 автівок, гараж, господарча споруда.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 26 оперативних виїздів.
За добу ворог спричинив дві пожежі в Богодухівському і Харківському районах області. Всередині дня ворожа авіація скинула авіабомби на селище Золочів. Одна з них вибухнула біля адміністративної будівлі, спричинивши пожежу картонної тари на площі 5 квадратних метрів. Двоє цивільних людей отримали травми. Вже 17 квітня близько 12:30 ночі окупанти обстріляли прикордонне селище Козача Лопань Дергачівської громади. На одному з приватних подвір'їв зайнявся автомобільний причіп та господарчі речі. Постраждалих немає. Двічі рятувальники проводили перевірку територій населених пунктів, обстріляних ворогом. У селищі Золочів виявлені пошкодження двох приватних домоволодінь та лінії електромереж. А в селищі Борова 5 адміністративних будівель та 3 приватних будинків. Постраждалих в обох випадках не зафіксовано. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 72 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
Зранку військова обладміністрація Одещини повідомляла про вибух у регіоні. Також повітряні сили попереджали про ракетну небезпеку на Київському та Чернігівському напрямках. Міська влада Чернігова повідомила про наявність постраждалих внаслідок удару по об'єкту соціальної інфраструктури. Протягом доби окупанти обстрілювали з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Данія виділила майже 300 мільйонів євро на допомогу Україні. Уряд країни ухвалив рішення виділити кошти на інвестиції в українську оборонну промисловість. Повідомляється також про виділення коштів на створення значного морського потенціалу безпілотників і виробництво ракетних компонентів. Канада виділить на військову допомогу Україні майже 1,5 мільярди доларів. За даними ЗМІ, у бюджеті держави передбачили на наступні 5 років надати Україні летального та нелетального озброєння на 1,6 мільярдів канадських доларів. Загалом канадський уряд планує збільшити військові витрати до 1,76% ВВП до 2030 року. Про це повідомило канадське медіа SP24 з посиланням на проєкт федерального бюджету на наступний фінансовий рік, який починається 1 квітня. Країни G7 обговорюють кілька варіантів передачі Україні заморожених активів РФ. Про це заявила міністр фінансів США Джанет Єлен. Посадовиця зазначила, що західні чиновники оцінюють ризики, пов'язані з будь-яким таким кроком, включаючи російські загрози відплати, але висловила впевненість, що їхній вплив можна пом'якшити. І однією з найбільш перспективних пропозицій чиновники вважають передачу країнами G7 відсотків від доходів заморожених російських активів Україні для використання їх як заставу за кредитами або облігаціями, випущеними для допомоги Україні. На Харківщині запровадили додаткові обмеження електропостачання. Про це повідомили в Харківобленерго. Зазначається, що в області, окрім погодинних відключень, уведено додаткові обмеження електропостачання для усунення наслідків аварійної ситуації. Ухвалений в цілому закон про мобілізацію опубліковано на офіційному парламентському виданні «Голос України». Напередодні президент України Володимир Зеленський підписав документ. Закон набуде чинності через один місяць. Потім буде 60 діб, щоб уточнити свої дані в ТЦК, ЦНАП або в електронному кабінеті.
Остання доба минула більш-менш спокійно, не було вибухів, але лунали повітряні тривоги, як завжди вони лунають у місті Харкова. Але, на жаль, по Харківській області ворог Задає значних ударів, і це стосується практично всієї Харківської області. Починаючи з 22 березня, коли наш противник наніс такі мощні удари по енергетичній галузі, були зруйновані ТЕЦ, були зруйновані трансформаторні підстанції, але був повний блекаут, але потім нам вдалося потрошечку відновити. Був ще один прильот по одній з ТЕЦ, і вона була зруйнована. Крім цього, була тоді ж зруйнована теж трансформаторна підстанція. То ситуація з електропостачанням дуже серйозна. Дійсно не вистачає електропостачання, тому були введені певні графіки відключень Харківобленерго разом з Укренерго. І сьогодні так заживлена комунальна сфера, заживлені житлові будинки, але введені графіки відключень. І сьогодні ці графіки намагаються витримувати, але вчора буквально був збій в енергопостачанні, і нам прийшлося зупинити метрополітен, зупинити громадський транспорт наземний електричний, який сьогодні працює у місті. Крім цього, були не витримані графіки відключення, потім потрошечку все це відновили, і сьогодні графіки обіцяють нам витримувати. Працює метрополітен з інтервалом до 10 хвилин між потягами. Крім цього, працює наземний електротранспорт, який довозить людей до метрополітену, бо метрополітен сьогодні основна артерія транспорту у місті Харкові. Крім цього, працюють наші комунальні автобуси на маршрутах для того, щоб люди мали можливість переїжджати з одного міста до іншого по місту. Масового виїзду нема з Харкова. Люди працюють, люди живуть, працюють всі крамниці, працюють всі супермаркети, працюють автозаправочні станції, аптеки. Да, дійсно, коли є відключення, то наші підприємці переходять на генератори. Я дуже вдячний, що ніхто не зачиняється, а всі працюють. І тому масового виїзду зовсім немає, ніякої паніки у місті немає. Все як завжди.
Володимир Зеленський підписав закон про мобілізацію. Тож тепер умови призову чоловіків на військову службу зазнали змін. По-перше, всі чоловіки призовного віку мають уточнити свої дані. Це можна зробити через ТЦК, ТСП, центри надання адміністративних послуг чи електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного та резервіста.
Реєстрація електронного кабінету призовника, військовозобов'язаного та резервіста не є обов'язковою, відповідно до нового закону про мобілізацію. Проте тепер можна дистанційно уточнити свої військово-облікові дані.
По-друге, замість строкової служби в Україні буде запроваджено базову військову службу для громадян від 18 до 25 років. Період проходження служби можна буде обрати самостійно до 24 років.
Базова військова служба у мирний час триватиме до 5 місяців, у військовий – до 3 місяців. Організацією займатимуться районні держадміністрації у взаємодії з ТЦК та органами місцевого самоврядування. Важливо, що вступити на державну службу, влаштуватися на роботу до органів місцевого самоврядування, прокуратури та поліції не можна буде без проходження загальновійськової підготовки або базової служби. Виняток для тих, хто непридатний.
По-третє, порушників правил мобілізації будуть карати. Наприклад, якщо чоловік не з'явився за повісткою перший раз, отримає штраф. В подальшому це може призвести і до викликів до суду. До відповідальності притягуватимуть і українців за кордоном, які не стали на військовий облік.
Без постановки на військовий облік їм не здійснюватимуть консульських послуг. Так, певні труднощі у них будуть. Їм не оформлятимуть нові закордонні паспорти або, наприклад, довіреність. Тобто не зможуть продати ні квартиру, ні машину або ж виробити будь-яку довідку.
Народні депутати планують не лише карати ухилянтів, але й заохочувати та мотивувати бійців на фронті, зокрема запровадивши серйозні доплати до грошового забезпечення, а також премії за підбиту техніку. Для цього обіцяють прийняти окремі закони.
Звичайно, це залежить від конкретного бойового розпорядження, скільки днів там боєць провів і так далі. Але перспектива до 200 тисяч. Тим, хто заключає контракти, нові новобранці, там будуть додаткові мотивації, пов'язані з можливістю частково компенсувати придбання автомобілю. Наприклад, 150 тисяч так звані сертифікати на авто і компенсація першого внеску по кредитам по програмі «ЄОселя».
Щодо жінок, то їх можуть призвати до служби у війську лише за добровільною згодою.
Жінки, які мають освіту, споріднену з військово-обліковою спеціальністю із затвердженого Міноборони списку, не повинні обов'язково ставати на військовий облік. Вони також можуть робити це добровільно. У законі йдеться і про гендерну рівність у війську. Він передбачає, що жінки виконують військовий обов'язок на рівних засадах із чоловіками. В однакових умовах приймаються на службу за контрактом, призиваються та проходять військову службу.
Однак на військовий облік повинні стати всі жінки, які здобули медичну або фармацевтичну спеціальність. Отже, після набуття законом чинності, а це станеться через місяць, у чоловіків призовного віку буде 60 діб для уточнення своїх даних. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Дмитро Нгуен, Харків новини.
Після проведених робіт вони знову будуть наче нові. Для цього комунальники докладуть максимум своїх зусиль. У Харкові з початку весни тривають роботи з аварійних ремонтів дитячих ігрових та спортивних майданчиків. Ось у цьому завеликому дворі Новобаварського району елементів для розваг малечі та занять спортом було встановлено достатньо. Деякі з них вийшли з ладу та могли загрожувати ймовірному травмуванню. Комунальники це попередили, стали до ремонту.
Наше підприємство виконує аварійні ремонти дитячих та спортивних майданчиків. За даною адресою декілька елементів вийшли з ладу. Це карусель, балансир, пісочниця, дитячий ігровий комплекс і декілька спортивних елементів. Наші фахівці проводять ремонт частковий та заміну дерев'яних елементів, тому що дерев'яні елементи на першу чергу приходять у невідповідність. Вони піддаються впливу води та гніють. Тому ми ремонтуємо та замінюємо неякісні елементи, аби не визвати травмоопасність у дітей. Було відремонтована карусель, на якій було замінено підшипники. Також був замінений новий встановлений балансир, тому що він вже прийшов у негідний стан. А також частково був виконаний ремонт дитячого ігрового комплексу. І на спортивних елементах сидіння також були вже побиті і прийшлося їх міняти. Зараз головне завдання не встановлювати нові дитячі ігрові майданчики, а відремонтувати та привести до належного стану вже існуючі ігрові майданчики. І з початку весни цього року наше підприємство вже відремонтувало близько 36 гірок, а також балансирів 43 привели до належного стану, 70 дитячих ігрових комплексів вже відремонтували, близько 50 каруселів вже було відремонтовано і 75 пісочниць вже відремонтували. Ми плануємо за цей рік відремонтувати, привести до належного стану близько 776 елементів на дитячих ігрових майданчиках. Вже виконано на поточний момент 359 відремонтованих елементів. Роботи тривають і надалі. Якщо будуть нові заявки, які теж продовжують надходити, ми виконуємо їх теж в порядку живої черги, і те, що заплановано, і те, що просять люди, тому що люди звертаються до нас, звертаються на гарячу лінію 1562, і теж продовжуємо їх вносити до плану і теж ремонтувати.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Пенсіонери, які отримали статус ВПО до 24 лютого 2022 року, мають пройти обов'язкову фізичну ідентифікацію. За даними Пенсійного фонду України, це потрібно було зробити до кінця березня, адже ті, хто її не пройшов, залишаться без виплат у квітні. Як кажуть чиновники, на жаль, не всі пенсіонери вчасно проходять необхідну ідентифікацію, і в деяких випадках це призводить до затримок у нарахуванні та виплаті пенсій.
Особи, які не встигли пройти в зазначений термін ідентифікацію, мають право відновити виплати. Для цього доведеться пройти процес підтвердження особи. Відтак, щойно процедура завершиться, кошти нарахують на рахунок пенсіонера.
Так кажуть урядовці, пенсійний фонд накопичуватиме кошти на пенсійному рахунку особи, доки процес підтвердження не відбудеться. Зокрема, пройти ідентифікацію можна, звернувшись до відділення Ощадбанку або відвідати сервісний центр пенсійного фонду, скориставшись особистим кабінетом на веб-порталі пенсійного фонду та звернутися до дипломатичної установи України за кордоном. Також ті, хто за межами України, можуть оформити виплати дистанційно.
Це можна зробити на порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Перейдіть на веб-портал ПФУ і оберіть вкладку «Заява про призначення пенсії». Уважно ознайомтеся з інформацією і виконайте вхід. Увійти до особистого кабінету можна за допомогою кваліфікованого електронного підпису КЕП. Якщо він відсутній, то створити його можна онлайн і безоплатно. Заявник буде отримувати інформацію про стан обробки заяви та відповідне рішення.
Окрім кваліфікованого електронного підпису, заявнику потрібно мати також скан копій документів, що підтверджують особу та трудовий стаж. Також деякі категорії пенсіонерів мають право на надбавку.
Зокрема, правом на 40% доплату від прожиткового мінімуму мають у своєму розпорядженні за умови збігу всіх нижчезазначених критеріїв: особи віком від 80 років, особи, які проживають самостійно без членів сім'ї, особи, яким необхідна регулярна допомога і догляд за станом здоров'я, особи, які отримують вікові виплати.
Доплата за віком є однією з найпоширеніших надбавок. Вона надається пенсіонерам, які досягли 70-річного віку. Надбавка нараховується автоматично, коли пенсіонер сягає вказаного віку, але за умови, що розмір його пенсійних виплат не перевищує 10 тисяч 340 гривень 35 копійок.
Розмір доплати за віком від 70 до 74 років включно – 300 гривень, від 75 до 79 років включно – 456 гривень, від 80 років та старше – 570 гривень. Надбавка за особливі досягнення перед державою розраховується індивідуально. Її розмір встановлюється залежно від характеру та рівня нагород кожного пенсіонера.
Влітку також виплачуватиметься одноразова допомога до Дня Незалежності України. Її зможуть отримати особи з інвалідністю внаслідок війни першої, другої та третьої групи – 3100, 2900 та 2700 гривень відповідно. Для того, щоб оформити такі виплати, потрібно звернутись до відділень Пенсійного фонду України або ж скористатися веб-сайтом. Загалом в Україні налічується 10 мільйонів 200 тисяч пенсіонерів. Їх середня пенсія становить 5743 гривні. Залежно від регіонів, розмір виплат коливається, у столиці найбільша.
В Україні найвищі пенсії у Києві – 7848 гривень. Далі серед регіонів йдуть Рівненська – 7205 гривень, Донецька – 7017 гривень, Луганська – 6525 гривень та Дніпропетровська області – 6333 гривні. Найнижчі пенсії у Тернопільській – 4400 гривень, Черновецькій – 4598 гривень та Закарпатській областях – 4616 гривень. У Харківській області 5647 гривень.
Марія Соловйова, Євген Клочко та Олександр Уваров. Харків. Новини.